Добрий день, це канал Я і мої кози, бо я і мамині тваринки не знаю. День-два докопуємо буряк. У нас погода хмарно і дуже хмарно, прохолодно. Ну, сюди йдуть буряки багато краще, чим раз краще і краще. Тут взагалі фест бички лежать. О, зараз я їх буду копати. А баба йде взаді, буде чистити. А, хоча я казала баба, щоб нині одихала. Ну нічого. Зараз ми почистимо і будемо дихати. Ось, гарбузиня ще бажано б нині вийти. Щось йому зробити. Ну, не знаю, побачимо, що воно буде. Чи будемо йому що робити, чи ні, ще вроді сирувати, але там дощі передають. Ну, не знаю, побачимо. Якось воно буде. Доживемо <clears throat> до того моменту. А так більше, так більше ніц нема нового. Копаємо, працюємо, копати всі треба. Ось. У нас на тиждень дощі передають. Так що треба працювати. Заберу буряки, моя земля трошки змочиться, відійде, буде легше виорати. Ось, бо земля дуже тверда, городника всунути не можна в землю. Через каляче лопату, хто там як знає. У нас городник. Ось, береш і треба добре сили приложити, щоби того городника застромити в землю. Ось так. Ага. О. Калдуб. Один кращий другого. Ладненько, буду я працювати. О, а тоді побачимо. Тут має бути три кубки ще. І тоді вже буде усе. Я думаю, якщо Бог дасть здоров'я, то ми до обіда вправимося. Всім поки місь пауза. Ой, так, останні буряки дориваю. Ну тут такі буряки. Люди, тільки по баракові в руку. Ой, Боже. Виривайся. От паскудник не хоче. Чи ти що робиш? Ой. Ой. Подивіться. Це мій кулак. Ого! Ой, Господи.
Я положу собі чистити. О, такі барацюри, що вже руки тріщать від них. Ще отут трошки мені дорвати. Ось. Чуть-чуть. Вже одну кубку баба почистила, другу чистила. І оце третя остається нам чистити. Ось зараз я дорву і буду тої чистити. Хай воно вже сказиться. Хух, а ще ж мені їх всіх треба на плечах в льох перенести, привезти, загрузити на фуру, а з фури в мішок і всі до льоху перенести. Так, щось такі то діла. Ну нічого. Дякувати Богу, що вродили. А це помаленьку якось ми раду дамо. Поносимо вже. О. Всім поки місь пауза. О, другу кубку дочистили. Дивіться, які бегемоти лежать. Ну, є де-не-де трошки менше, ну. Це ще, це ще тут малі бурячки. Зараз їх підкидаю, гичечкою накрию. Ось, щоб вони не в'янули. Не знаю, коли там саме я буду їх возити, чи, чи зараз таке, чи вже з обіда, чи коли, як Бог дасть. День. О, бачите, які красавчики. Біленькі. О. А ще ж мені їх всіх треба загрузити на фіру, а потім всіх перенести в льох. Так, щось таке то. О. Ой, треба тут положити бурячка. Чи ти як? О. Ой-ой-ой. О. І зробимо. І зробимо таку кубку, накриємо їх. Та якось там ту накрили. І все, вони під гичкою не в'януть тоді. І файненькі. Ну, а поносимо в льох. Там у нас холодок, ніц їм не вредить. А кому рано, я нікого не заставляю рвати. Кожен робить, як йому виходить, як йому хочеться. Мої бараки виросли, то я їх вирвала. Уже всі. А тепер ще підкидати, накрити і додому повозити. О! І гичка козам буде, і І буряк почищений буде. О, так що ось таке то. Бачите, яка купка бурячка виходить. Так, хто молодець, баба молодець. Всі бараки почистила. О, що угу, а що ні? Подивіться, які колдуби. Руки тріщать, особливо від тієї окупи. Там великі, але ще не настільки. Ну тут. Ой. Ну тут бочки. Ну нічого, Богу дякувати, що є, Богу дякувати, що вродили. О. Погода файна, почистити. О, та й усе. Ще би дав Бог зараз їх повозити і мені сили поносити. Та й усе. І ми герої. О, я вже накрию гичечкою. Ох, які красавчики. Бабо, сядьте, оддихніть. Я зараз підкидаю і накрию. О, о, який бочкін. О, та й таке то. О. Все, зараз я ще отут о, чуть-чуть і накрию. І усьо. І йдемо додому сто грам пити. Чи сто грамом не обійдеться, бабо? <laughs> Ой. Ой, ще б так всі пили, як ми п'ємо.
Якась така тьма на дворі, правда?
Ні-ні, бабо, то тьма, бо машини гонять у ті онде, посівна йде, і то та пиль так летить. О, а ще хмарно, та й воно так здається. Так, робота зроблена. Богу дякувати за гарний урожай бурячків. Ось. Мені з бабою за те, що ми їх вирвали, почистили. Сусідові і коняці за те, що повозили, а я їх поносила в льох. О, дивіться, які красавчики лежать. І це вони тут не один. Бачите, дивіться, яке. Оце такий в мене урожай. Ну, є зверху де-не-де менші. Ну, малих дуже мало порівняно. Ось такі бички в мене уродили, дав Бог. Ось, бачите, які здоровенні.
Три-чотири мішок кинеш і вже несеш, бо годі підсунути. Та й ото таке. Оце стільки. У мене ті ще треба всі підкидати туди догори, а сюди гарбузи перенести, зложити. Ну, це вже буде діло не нині, бо, якщо чесно, я вже рук не чую від тих буряків, але Богу дякувати за гарний урожай, дай Боже, щоб були люди здорові, мир, спокій, кози здорові і благополучно їх спожити, як то кажуть. Ось таке діло. Ось такий урожай в мене бурячків. Красота. Я дуже задоволена, хоча з мене сміялися, казали, хто в тій порі пересіває, з тих буряків нічого не буде. О, лучше вже щось би так посіяла. Ну, я урожаєм задоволена.
Крейда, мам, я теж хочу крейду.
Так що я урожаєм задоволена.
Дуже.
Дуже, дуже.
Я їх так файно складала, пробувала, щоб не силосили. Я от таку склала, потягнула один буряк і все сипалося. Капець.
Наталя підкидала, так, так. А я тільки носила в льох. Поки ми, поки ми поїдемо загрузимося, то Наталя перекидає догори.
Тільки. Оце подумайте. Я оце тут вдома чекаю, потім їх набираю, підкидаю, а мама ходить в поле тільки і оце набирає і ще й носить.
Я не ходила, я їздила.
А з поля сама приходить. Ну подумайте, що вона тут робила? Розкажу, що щось робила.
Ну, мови нема. З телефоном бігала. Головне, баба нагадувала, зніми, які бараки, зніми те відео.
Точно. Точно.
<laughs>
У нас сучасна баба.
Щоб бачили, які в тебе буряки файні. Ось так то.
Головне, щоб ще не гнили, знаєш?
Ні, ті білі так не гниють.
Ну, будемо надіюсь, ну дуже файно.
О, тихо.
А!
То наше курча чи бабине, бо баби одного курчатину. А ну вийди, послухай, чи то наше.
Я наушники, тут нічого нема.
Все, всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім до зустрічі.